Діти ростуть в Америці, він приймає закони в Україні. Депутату Євгену Рибчинському довелося відповісти, як він з родиною живе на дві країни. Народного обранця ми зустріли на концерті багатодітної матусі Надії Мейхер. Оголила душу і серцем. Аргентинське танго, відверті поезії та пісні. Надія Мейхер презентує у Києві власну музичну виставу.
Aléjate, no puedo más. Ya no hay manera de volver el tiempo atrás.
Надія, вітаю тебе з прем'єрою. Чи не забагато для однієї людини і танцювати, і співати, ще й режисером бути усього дійства?
А мы не ищем легких путей. Нелегко, конечно, вот, но и несложно, когда ты знаешь, чего ты хочешь.
Перед цією музичною виставою були місяці репетицій. Як для багатодітної мами, мами трьох дітей, ну це так сміливо. На кого ти залишала дітей? Скільки в тебе помічниць, нянь? Чи привозили на репетиції погодувати найменшу?
Нет, я уже не кормлю Марийку. Конечно, деток видела с утра <laughs> и поздно вечером. С ними оставалась и няня, и мама, как обычно, <laughs> ничего не меняется. Я, поскольку мама гастролер, все-таки у меня есть такая формула. Нужно всегда качественно отдавать свою любовь и свое внимание, нежели количественно.
Старша з двох доньок. Чи вона вже ходить на танці?
Ты знаешь, она на самом деле попросилась сама. Она смотрела мультики про Ангелину-балерину и сказала: мама, я хочу танцевать балет. Конечно, мы нашли танцевальную студию. Вот в 4 года мы решили, 4,5, да. Но ей безумно нравится. Она, конечно, счастлива на самом деле. И преподаватели говорят, что артистичная девочка. Вот сразу же в зеркале <laughs> выдает какие-то па.
Є в кого?
Ну, <laughs> да, наверное.
Чи є плани на літо у такої великої родини, багатодітної?
Этим летом мы не поедем отдыхать, потому что наша самая младшенькая, она почему-то не переносит поездки, она не готова ездить в машине долго. Если с Аней мы могли спокойно путешествовать, то Марию мы слышим, <laughs> по-моему, не только мы, но и соседние машины, которые мимо проезжают.
Син пишається, може привести, не знаю, подругу чи друзів і похизуватися тим, що а ось мама артистка.
Я помню, однажды он попал на репетицию, когда мы с Мауро репетировали, и он посмотрел, как я танцую, он говорит: мама, ничего себе, <laughs> вот тут ты даешь. Вот, он же меня не видел там в шпагатах, в этих в поддержках каких-то серьезных. Ему, конечно, очень понравилось.
Дівчата вже є, знайомить маму з дівчатами.
Скажем так, не со всеми. Как сложится. Девушки нас давно.
14 буде, а дівчата вже давно.
А девчата же давно, да, <laughs> ранние.
Нема засідань, є концерти. На музичному шоу «Екс-Віагри» розважається депутат від шоу-бізнесу, син Юрія Рибчинського Євген. Євгене, не так часто ми зустрічаємо дружину Юлю, тому що, ну, судячи з соцмереж з синами, дружина 80% часу проводить в Америці. Як ти часто бачишся з синами?
Ну, по-перше, не 80, а 40. Це раз. Друге, я бачу синів, наскільки це можливо, коли нема сесії.
Джордж і Еван, сини з такими іменами, точно приречені на життя в Америці, не в Україні. І коли ви там їх народжували і так називали, то точно думали про те, що вони будуть і освіту здобувати, і своє життя будуть продовжувати там.
Ви чомусь за нас все кажете, на що ви робите, ну, ставите питання, коли ви самі і відповідаєте. Катя, ну це ж провокативні питання, це маніпуляційні питання.
Питання. Коли називали синів Джордж і Еван, думали про те, що вони будуть їх дідусь <laughs> це підтвердив.
Паспорта.
Із чотирьох онуків у мене двоє громадяни Сполучених Штатів. Так що в перспективі хтось з них може стати президентом Сполучених Штатів. Або Джордж, або Еван.
Малий Іван Євгенович, так само, як мій дід був Євгеном Івановичем. Джордж – це англійський переклад імені Юра, і ми на честь батька і назвали, щоб у нас не було двох живих Юріїв Євгеновичів, це вважається недобра традиція, тому він Георгій Євгенович. От. Але в Америці, звичайно, їх називають не Юрій і не Іван, а Еван і Джордж, це логічно.
Як складається життя в Америці? Ви б отримували грін-карт.
В жодного Рибчинського немає грін-карти, і я дуже пишаюся тим, що ми українці.
Грін-карт і український паспорт не суперечать одне одному.
Враховуючи те, що в нас їх немає, ми кажемо тільки те, що є.
Ви так нервуєте, <laughs> ніби на щось натрапило справжнє. Тобто я питаю, ви відповідаєте.
Ви натрапили на справжнього Рибчинського, це абсолютно точно, це раз. На справжнього депутата, це абсолютно два. А найголовніше на людину, яка намагається ніколи не брехати.
Найближчі поруч вболівають за новий почин Надії. Чоловік, російський бізнесмен Михайло Уржумцев та колеги-співачки, молода матуся Ангеліна Завальська та білявка нової Віагри Еріка Герцег.
Еріко, для всіх дівчат, що приходять у Віагру, Надія Мейхер – це приклад. Тому що продюсери говорили про те, що Надія – це квінтесенція дівчини, яка має бути у Віагрі.
Надежда Мейхер для нас – это настоящая Виагра. И была, есть и будет.
Як збиралися сьогодні на концерт? Поспішали, боялися спізнитися?
Ой, смотри, я какая мокрая стала. Вот жарко здесь, очень жарко.
І на вулиці не холодно.
Вообще 35 градусов. Я очень порадовалась, потому что сегодня я свободна, я в Киеве, я дома. Очень мечтала посмотреть Надю на сцене, потому что она для меня богиня.
Ти з маленького селища на кордоні з Угорщиною. Більшість з твоїх односельців розмовляють угорською, не українською, не російською. І більшість навіть не дивиться українське телебачення. Ти у своє село повертаєшся зіркою.
Первый год это был еще очень большой новость, тогда все говорили об этом. О боже, потому что у нас только я и Ёлка. Ёлка из Ужгорода, а я из маленького села, реально Малодобронь. Там это невероятно, что кто-то в шоу-бизнесе будет работать в таком уровне, как мы. Прошло 3 года, сейчас уже это нормально, так что все говорят, да, у нас есть звезда, да, Эрика, нормально, она очень красивая, она каждый год красивее, красивее.
Якою мовою спілкуєшся з батьками?
На венгерском, только на венгерском. Папа знает на русском разговаривать, но не в таком степени, как я сейчас. А мама вообще не знает, брат вообще никто.
Можеш зараз передати своїм батькам і друзям привіт угорською.
Apukám, anyukám, tesó, nagyon szeretlek titeket, és egész Dobronyt puszilom, Ungvárt, akik tudnak magyarul. Nem sokára leszek, és remélem, hogy látjuk egymást hamarosan.
А тепер переклад можна?
Папочка, мамочка, братик, я вас очень сильно люблю. Добронь, всем большой привет. Ужгород, всем большой привет. Я скоро буду и, надеюсь, скоро увидимся.
Хочу привітати, тому що зовсім нещодавно вашій родині з Олександром Колодієм, колишнім телевізійним ведучим, народилася довгоочікувана донька, друга дитина. Сьогодні це перший вихід в світ після народження доньки.
Так, тому що їй 2 місяці ще не виповнилося. <laughs> Це ще є дуже швидко порівняно з першою дитиною.
Як назвали доньку?
Мега ексклюзив, тому що ніхто ще про це не знає. Меланія.
Чому Меланія?
Заздалегідь ми підбирали, були різні варіанти, але цього саме не було. Але коли ми подивилися на неї, коли вона народилася, до речі, так само було і з першою дитиною, з сином Кирилом. Подивилася на неї і зрозуміла, що жоден з варіантів, які ми підібрали, не підійшов. І тому вже ми почали підбирати, що їй підійде, і Зупинилася на цьому імені. Мені здалося і чоловікові, що воно дуже таке рідкісне, красиве, мелодійне. З древньогрецької темна, смуглява. Вона, до речі, така і народилася, дуже смуглява.
У сестер Завальських нарешті народилася донька, тому що у вашої сестри народився син, у вас старший син. І я переконана, що і бабусі з дідусями, і ви чекали на доньку, аби передати їй всі сукні, прикраси.
Звісно, в наших батьків ми дві доньки були, вони дуже хотіли онуків. Це ми зробили, <laughs> а потім захотіли вже онучку, звичайно.
У вас взагалі одна декретна відпустка плавно перетекла у другу декретну відпустку. Не сумуєте за роботою, за сценою, тому що сестра весь цей час так чи інакше виступала.
Я не знаю, як в неї це вийшло, <laughs> особливо коли 2 місяці було сину, <laughs> вона зробила концерт. Я, звичайно, планувала ще рік десь попрацювати, думаю, якраз я вийшла, рік попрацюю, а потім можна ще другу дитину. Тому що ми, в принципі, хотіли, щоб різниця була невелика у віці, але думала, що <laughs> буде трошки більше. Ну, як сталося, так і ми все одно щасливі.